Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба, Божої благодаті. Марічка сьогодні буде сіяти фасолю. Звичайно, з допомогою свого братика. Ось він мені рядочки поробив, а я буду зараз садити. А як буду садити, друзі, я вам покажу. Ось, друзі, ми перебираємо насіння. Я ж змішала, щоб був весь одинаковий. Це ось рання фасоля. О. Бачите, одинаковий. Правда, я ще лаврові листочки сюди ложила для зберігання. І він в мене стояв на горищі всю зиму. Так. Ну, ми переберемо, а тоді, коли будемо садити, я вам покажу. Друзі, ось ми й садимо ось такі довгі рядочки. Ось така моя рання фасоля. Братика мисочка, у мене каструлька. Садимо на гарний урожай. А кидаємо, друзі, ось так, дивіться. 4-5, може десь погана. Ось так. І притоптали, а тоді гребельками ще походили. Я знаю, що багато хто сипле рядочком отак, отак сиплють. А мені я ось так сажу, як садить, ой, моя мама. О. І все. І вперед. Друзі, братик культиватором розбиває грудки поверху, там, де ми садили картопельку. Адже там поверху і глина є, вона потім спечеться, то я їх не розіб'ю. Ну, а я піду фасолю буду загрібати. Будемо працювати разом, друзі. Будемо працювати разом.
Подивись, яка. А, це камінь. Дивись, як почти, як глина, ось тут також. Така спечена. Фасолю, друзі, я вже посадила грибельками. Позагрібала зверху чуть. Ну, а тепер подякую вам, що ви були зі мною. Подякую Миколці за його допомогу. Ну, він ще працює, а я трошки відпочину. Усім щиро дякую, хто був зі мною. Хто дивиться мене, хто підтримує. Щиро-щиро вам дякую. Усім пока-пока. Тихого, мирного неба.